Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні трошки новий формат, це відкриття кристалів на моєму аккаунті та на аккаунті друга і на аккаунті дружини. Зараз, бачите, відкривав Nexus шестизірковий, вибрав доктора Дума для того, щоб побільше було кусочків для семизіркового кристалу. І зараз відкриваємо Nexus Безодні. Сподіваюсь, тут буде вовк. Хоча бачив, що писали, що може його не бути, оскільки я забирав Nexus набагато раніше, але, як бачите, то ні. Все-таки вовк тут є. Отже, можна притримати ці кристали до додавання нових чемпіонів і потім їх відкривати. Тому я відкрив тільки один, оскільки з першого, власне, дістав вовка. Тому будемо його качати, будемо за нього грати контент. Наступний кристал вирішив залишити для кушали містичної. Також цікаво за неї буде пограти. До речі, рекомендую заходити на сайт Кабаму, на магазин їхній, для того, щоб там забирати в раз 7 днів отакі кристали, як щойно крутив. І для того, щоб забирати додатково один щоденний кристал один раз в день. Покрутимо щоденні кристали, побачимо, чи є тут шанс дістати семизіркового персонажа, чи немає. Бо мені поки що так не щастить. І з першого кристалу ось альфа третьої категорії. Досить гарний дроп з цих кристалів. Дуже подобається. Це кристали щоденні для останнього титулу Валіант. І хто ще не став, звертайтесь до мене. Допомагаю в проходженні контенту. Вже більше 6 років досвіду в мене по грі Марвел Битва чемпіонів. Якщо є складності з контентом, з новим контентом Зима болю, то можете звернутись, ціни приємні, не кусаються. Завжди радий допомогти. З некрополями, набиття арени. Ви бачите, в мене 448 тисяч очок арени. Допомагаю з набиттям арен на 12 та на 4 мільйони по приємній ціні. Тому, якщо цікавить, пишіть до мене в Telegram, ссылка буде в описі. Завжди радий допомогти.
Так, вже відкрили 6 кристалів, і поки що найкраще це ціла альфа. Але, в принципі, за те, що ти один раз в день заходиш в гру, такий дроп, то це досить непогано. Ось база шоста. Тобто ресурси для підняття чемпіонів, вони капають потихеньку і не є проблемою зараз для тих, хто отримав останній титул, викачувати багато різних персонажів для різних потреб. На четвертий ранг, як мінімум, так точно. Так, наступний кристал. Що в нас тут? І колір п'ятий. Ну, колір п'ятий — це не досить гарний дроп. Але, в принципі, теж зайвим не буде. Попіднімати на 3,45, на 4,55 він, колір цей теж потрібен. Вирішив перезайти. Може, пощастить краще, так би мовити. Так. Що в нас тут? О, шматочки альфи третьої. 9000. Тут падає 9000, 4,5 тисячі і ціла альфа. Так само і з базою. Бази 5700, 11400 і ціла база падає. Ось шматочки бази шостої. Також тут можуть випасти шматочки кольору п'ятого, о, шостого, вибачте, шостого кольору, а також може випасти і цілий шостий колір. Такі кристали є у мене та у мого друга. Зараз покрутимо в мене, докрутимо ці кристали. Перейдемо до семизіркового кристалу. Зміг назбирати 15 тисяч для вас. Так. Шестизіркові кристали тоді залишимо в спокої, залишимо для нового обраного кристалу. Будемо сподіватися звідти дістати цього нового червоного міченого. Звісно. Він би був би не на заваді. О! Ворлок. Ворлок — це чудово. Це дуже класний персонаж для всього контенту, який є, в принципі, в грі. Дуже гарний персонаж, чудово заходить на щомісячні сюжети, так взагалі один з найкращих варіантів в будь-яких підсиленнях, які б вони не включали.
Так, ще трохи кристалів за 200. Це ми дістали з семиденних кристалів, ще дві штучки. Покрутимо, може пощастить, але ні. Ні шісток, ні сімок тут немає, на жаль. Хоча мені якось на моєму твінку дві штучки я бахнув з кнопочки, і звідти випала семизіркова доміно. Тому тут кому як пощастить, у кого як з удачею. Це аккаунт моєї дружини. Тут кристали за 300 з фотон. В неї є вже фотон семизіркова. І дубль на семизіркову фотон було б непогано дістати. 6 зірок Блейд. Непогано. Непогано звідси хоча б шестизіркових персонажів діставати. Це все-таки шматочки на семизірковий кристал. Та і Блейд, в принципі, непоганий персонаж, тільки всі за нього давно забули. Хоча буквально роки 3 тому він був найактуальнішим персонажем у грі в свій час. Імбою проти містиків до виходу факела. Але забули всі за нього, забули. Нікому він вже не потрібен. Хоча є люди, бачу аккаунти, які качають Блейда і радіють при грі за нього, бо він досить живучий такий хлопака, коли в нього коронка 200. Так, тепер кристали з міченим. А, ні, зараз Nexus. Nexus 6 зірок. Знову ж таки. Тут є. Вибираємо титаншу, бо коронка їй потрібна. Зайвою не буде. Чим більше. Тим паче вона в неї 4,55. Для нового режиму рейдів навіть 4,55 титанша досить непогано заходить. Якщо правильне підсилення взяти, звісно. В майбутньому планую записати відео по рейдах, по завданням Союзу по восьмій карті, як грати, кого вибирати, на які гілки, як розподіляють гілки. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити подібні відео, бо багато українських союзів чомусь бояться цієї восьмої карти, хоча нічого там складного немає, тільки правильно підбирати персів та правильно грати при тих чи інших підсиленнях.
І на другому кристалі чотирьохзірковий наглядач. Трошки не пощастило, немає семизіркового персонажа. Хоча комусь буває щастить, один покрутили, семизіркового персонажа дістали і щасливі. Але нам чомусь не пощастило. Принаймні на цьому відео. Так, тепер семизірковий кристал. Крутимо в неї. Дивимося, що падає. Додали сюди нових персонажів. Гіперіон досить непогано, якщо буде в дублі, можна дістати. Але падає Доміно. Це чудово. Чудово після двох людин-мурах. Доміно — це просто чудово. Хоча от вона підняла тільки нещодавно на 4.55 Доміно, для того, щоб за найманців пройти сюжетку. І ось падає семизіркова Доміно. Тому, якщо ви хочете якогось персонажа собі семизіркового, прокачайте на 4.55 шестизіркового, і тоді вам випаде семизірковий персонаж. Досить часто це в Кабама так працює. Тому закон Кабаму, так би мовити, такий цікавий. Ще два кристали за 200. І тепер вже аккаунт мого друга Сашка. Дякую йому за надання аккаунту. Він назбирав 24 щоденних кристали, в яких можна дістати семизіркового персонажа. Подивимось, чи йому пощастить на його аккаунті. Другий кристал. І шестизірковий цілий кристальчик. Непогано. В щоденних кристалах для парагонів такого немає. Там тільки 5000 шматочків можна дістати. Ну або шестизіркового персонажа, якщо пощастить. А щастить там дуже рідко. Ось ціла альфа третя. І знову ж таки, альфа третя, база шоста, вони досить часто падають в цілому вигляді, в шматочках так само. От, тому дійсно, вибачте, подивився, що мені написали. Так, звичка в мене така свайпати зверху донизу, трохи є.
Так. Вже 5 кристалів відкрутили і альфа-базу подіставали, трохи шматочків п'ятого кольору. В принципі, дуже гарні кристали, дійсно, з них ось ціла база шоста. Дроп з цих кристалів дуже гарний, тому ще раз нагадаю, хто ще не став валіантом, звертайтесь, якщо вам потрібна допомога, буду радий допомогти. Так. Знову шматочки альфи третьої. Знову шматки альфи третьої. Ті 4,5 чи 9? 4,5. Ну, то так можна назбирати буквально за 12 днів 2-3 альфи та 2-3 бази. А це вже прокачка одного персонажа на четвертий ранг. Так що дуже гарні кристали. Вирішив 10 з кнопки бахнути. Ось цілий упав кольор. І ще 5 з кнопки. Ось 3 бази і майже 3 альфи. Дуже гарний дроп, я вважаю. Дуже непогано. І переходимо до ще кристал також, який один раз 7 днів. І звідси випало 20% кольору шостого. Непогано. Це семизірковий кристал за проходження підземок. Назбирав Саша. І що нам тут падає? Анжела було б непогано. Немор. Теж гарно. А в дублі так взагалі чудово. Щоправда, йому коронку 200 треба бажано, для того, щоб віддача йшла назад. Але непогано, в принципі, так само. І раз в 7 днів ми збираємо отакі кристали за 200, тільки шматочками збираємо по 2000. І таким чином можна отримати і звідти шестизіркових або семизіркових персонажів. Тут трохи не вистачало на семизірковий кристал. Отримав добро на те, щоб відкрити.
І їх для того, щоб була змога відкрити ще один семизірковий кристал, оскільки багато в нього персонажів на аккаунті, то нового зустріти шестизіркового персонажа досить важко на таких аккаунтах розкачаних. Один крутимо. Німрод. Непогано. Коронка 200. Дуже добре. Це ще такі додаткові кристали, з яких можна дістати шматочки семизіркового персонажа. Два факела, Кіті Прайд, Халк, Кросбоунс. Досить непоганий дроп шестизіркових персонажів. Але отак як виходять семизіркові, то актуальність трошечки падає шестизіркових персонажів. Хоча 5.65 з підвищенням досі ще актуальні і дуже багато контенту проходять. І на завершення ще один семизірковий кристал. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте українські вподобайки. До наступних зустрічей!